Як можна самостійно приготувати мінеральну підкормку для своїх улюбленців – хвилястих папуг, амадинів, канарок та інших декоративних птахів? В якості основних мінералів у клітці завжди має бути сепія та брикет твердої глини. А додатково декілька разів на рік треба готувати для птаха сипучу мінеральну суміш. Для цього беремо яєчну шкаралупу від десяти яєць. Її треба прокип'ятити у воді не менше десяти хвилин, щоб знищити хвороботворні бактерії, а також очистити від внутрішніх плівок і висушити. Далі беремо десять таблеток глюконату кальцію з аптеки і п'ять таблеток активованого вугілля. Все це змішуємо і за допомогою кавомолки перемелюємо на порошок. Таку мінеральну суміш даємо своїм пташкам декілька разів на тиждень. Якщо ви бачите, що ваші птахи їдять цю суміш добре, то насипайте її в окрему годівничку. Якщо відмовляються їсти, притрушуємо нею зерновий корм, попередньо оприскавши його водою.